Е, Доброго дня, Оксано. Е, Дякую, що погодились на відеовідгук. Е, Це дасть більше розуміння нашим потенційним клієнтам, як з нами працювати та да, за якими запитами до нас можна звертатися. Е, Розкажіть, бо ну, формат у нас буде з вами у вільному такому стилі, тобто відповідь, е, питання-відповідь, е, ви розповідаєте свої враження, чому звернулися і все інше. По-перше, давайте ви представитеся, скажете, скажете, як вас звати, як називається ваша компанія е, та з яким запитом спочатку ви до нас звернулися.
А, Мене звати Оксана. А, Я працюю в компанії «Торг Сервіс Плюс». А, Ми займаємося дистрибуцією морозива та напівфабрикатів. А, Ми звернулися до вас, е, м, ми шукали рішення для мобільної торгівлі. І дуже багато в- сайтів, багато компаній про- промоніторили, але через відгуки в інтернеті з- е, знайшли вас і м, звернулися до вас із саме з- ну, з цим питанням. І з самого початку дуже сподобалося, що е, справило враження, що ви з, ну, з такою увагою, з таким е, прагненням хотіли нам допомогти і е, навіть сказали, що ви напишете з нуля цю програму. Тобто не будете доробляти, у нас є своя програма мобільної торгівлі, мобільне рішення, але ви навіть е, з- могли, тобто ваші спроможності вашої компанії дозволяють написати це з нуля.
Мгм.
Це також вражало. От, тому ось так почалась наша співпраця.
Да, але там потім ви відклали цей момент, е, ми, не- ми не почали з вами співпрацю, я пам'ятаю, і через деякий час ви вже до- повернулися до нас, у вас там були проблеми з сервером, здається, ви потім на деякий час до нас на сервер, потім, коли вирішили проблеми, і потім уже ви пішли знову на свій сервер, і зараз ви користуєтесь е, послугами програміста.
Да. Так.
Да, тобто ви надаєте нам Т З, е, і програміст вже виконує. Е, Скажіть, будь ласка, ви працюєте з Андрієм, е, можете надати відгук про роботу е, з Андрієм?
Це просто неймовірно. Я в кожному повідомленні, в кожному запиті і після запиту дякую йому.
Да.
Е, Я, ну, ми вражені, ми всі вражені, тому що спеціалістів такого рівня, ну, ми ще не працювали ні з ким із фахівцями такого рівня. У нас було <clears throat> дуже багато ідей, як оптимізувати і автоматизувати процеси нашої системи, да, в якій ми працюємо. Дуже багато було ідей. Ми вже вирішили практично все те, що хотіли. Тобто ми, е, тільки в нас є якась там ідея, якийсь запит, ми пишемо завдання. Не факт, що воно там все розписано від А до Я. Я йому кажу, що я хочу, ну, що ми хочемо бачити, кінцевий результат. Він уже сам задає якісь питання, е, більш уточнюючі, і підказує, як буде краще. Можливо, кінцевий результат не так має виглядати, а навіть більш ефективніше. Нам, ну, ми вражені. Дякую Андрію, дякую вам. Дійсно, фахівці такого рівня, дякую. Ми вражені.
Ми задоволені.
Е, то Е, Так, це дуже приємно чути. Я Андрію кожен раз, після- як ви пишете після задачі, що там дякую за роботу, що Андрій дуже гарний фахівець, кожен раз передаю йому цей запит. Е, ду- Дуже, дуже, дуже приємно йому це чути. Е, Скажіть тоді таке ще питання, можливо, ви стикнулися з якимись то проблемами по роботі з SoftUp, можливо, щось було е, не так, чи моменти, які би ви хотіли підкоригувати в співпраці нашій?
Ні, таких моментів немає, і я не думаю, що вони з'являться. Все ідеально. Дякую вам, все ідеально. Я, е, ну, ви нас дуже ви- виручили і продовжуєте підтримувати нас. Ви вже наша ча- частина нашої компанії, я вам скажу більше, тому що ми працювали не тільки з Андрієм, а ще стикалися і з Дмитром, да, з, е, там, і по серверу, і там по деяких моментах.
Д- А, да. Мгм.
Ніколи ніхто не відмовив чи сказав там ні, там відкла... ну, попри те, що у вас, я розумію, що дуже багато клієнтів, ви завжди з такою увагою ставитеся до нас. Все, ну, всі наші запити вирішувались якнайкраще. Дякую.
Мгм. Дякую вам. Е, Скажіть, можливо, ви можете описати якийсь процес, який е, е, по роботі з нами, да, спростив вам роботу в компанії? Можливо, там була якась задачка така, що там автоматизувалась, да, якийсь то процес. Чи не згадаєте такий?
Так, я згадаю, їх було дуже багато. Я, ну, от, наприклад, з останнього, з деяких останніх таких великих е, е, задач, е, та, в принципі, ну, всі були глобальні, деякі дрібніші були. У нас є е, власні, власне обладнання, яке ми розставляємо в торгові точки, вітрини наші власні. От, і облік е, цих вітрин, він дещо був м, не- недосконалий. Я написала техзавдання, наскільки там змогла. Андрій мені, звісно ж, задав багато уточнюючих питань, дещо підказав.
<laughs>
І ми оптим- оптимізували, і цей облік став досконалим. До- Додалось дуже багато зручних моментів, таких, наприклад, як там ремонт вітрин.
Мгм.
Да? От е, є вітрина, яка стоїть на точці, вона може приїхати в, ну, там, в офіс на ремонт, да, все. І зараз можна побачити навіть весь процес, коли вона приїхала з точки, що робилось, які робилися ремонтні роботи по цій вітрині. Тобто можна побачити всю історію. Ну, це дуже зручно, дуже зручно, і нам цього не вистачало.
Мгм. Так, супер. Е, Дякую тоді.
Також звітів, звітів дуже, дуже багато, е, дуже багато звітів зроблено,
Е, мгм.
які спрощують аналіз.
Ще би хотіла від вас почути відгук. Ви не тільки користувалися, як я вже казала раніше, послугами програміста, ви ще у нас були деякий час на сервері, поки у вас вирішились проблеми з вашим.
Так, да.
Е, Чи на нашому сервері е, була зручна робота, чи щось е, заважало, чи щось було не так?
Ні, ні, е, з- до речі, трошки розкажу про сервер, як це було.
А, давайте.
Що в самі короткі сроки, коли ми до вас звернулися з проблемою по серверу, що він у нас працював некоректно і, ну, дуже було багато проблем, ви в самі короткі сроки, навіть в вихідні, я пам'ятаю, тоді Дмитро е, займався цим питанням, да, ви в самі короткі сроки зробили нам, ну, відновили доступ до бази.
Да. Угу. Угу.
Те, і база, в принципі, працювала коректно, ніяких питань не було. Тобто зручно було так, наче, на- ну,
Наче, наче нічого не змінювалось.
наче нічого, да, да, так, так, наче нічого не змінювалося. Тому також ви нас дуже тоді підстрахували, виручили. Дякую вам.
Так, добре, дякую, Оксана, тоді за ваш відгук.
Дякую.
Я розумію, що у вас багато роботи, не буду вас е, затримувати. Ми і так з вами вихопили оцю е, <laughs> десять хвилин для цього відгуку. Е, Дуже приємно, що ви все-таки знайшли час.
Дякую вам.
Е, Дякую тоді вам е, за те, що ви до нас звернулись, те, що ви з нами залишаєтесь. Сподіваюсь, ми з вами ще буде досить довга і плідна така співпраця.
Дякую вам також. Всього найкращого вам, успіхів і процвітання вашій компанії.
Да, дякую тоді. Да, до побачення. Дякую.
Дякуємо за підтримку. До побачення.
Дякую вам за такі слова. Дякую тоді, до побачення.
Всього найкращого.